У місті Львові станом на зараз зареєстровано два спалахи гострої кишкової інфекції. Один з них – це є семеро людей, серед яких одна дитина, постраждали після відвідування одного з закладів громадського харчування. Всі семеро були госпіталізовані у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню зі скаргами на тошноту, блювоту, підвищення температури тіла, біль у животі, рідкий стілець. При лабораторному дослідженні матеріалу від хворих було підтверджено, що збудником, який спричинив захворювання, стала сальмонела. І, власне, серед ймовірних факторів передачі були продукти, які люди куштували в закладі громадського харчування. Найбільше з них говорили, що вживали еклери і вживали круасани з куркою. Стан всіх хворих з позитивною динамікою, їх здоров'ю станом на зараз нічого не загрожує, але вони ще продовжують лікування у Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні. Другий спалах зареєстрований був через добу після першого, тобто починаючи від неділі і ще до сьогодні продовжується госпіталізація у Львівську обласну інфекційну клінічну лікарню людей. Станом на зараз їх 18 чоловік, з них двоє дітей, які харчувалися в одному з ресторанів міста Львова. Поступають скаргами на підвищену температуру тіла, виражену загальну слабість, тошноту, блювоту, біль в животі і в декого є частий рідкий стілець. Власне, ці люди вживали велике різноманіття страв, але всіх поєднують симптоми і всіх поєднує місце громадського харчування, де всі вони перебували в один з днів. При лабораторному дослідженні матеріалу одної з хворої, проведено експрес-методом Львівським обласним центром контролю і профілактики хвороб МОЗ України, теж була виявлена сальмонела. Тобто ми маємо справу з сальмонельозом. Безпосередньо в закладах громадського харчування працювали фахівці Держпродспоживслужби і Львівського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України. Але триває розслідування і поки що висновки робити зарано. Але ми знаємо, що ми маємо справу з спалахами сальмонельозу. Сальмонельоз – це є гостра кишкова інфекція, яка викликана бактерією, яка називається сальмонела. Людина може інфікуватися при вживанні продуктів харчування, які забруднені цим збудником, при вживанні води або при використанні, наприклад, серед дітей спільних іграшок, спільних предметів, які можна знову ж, наприклад, доторкнутися, облизати, і таким чином людина може інфікуватися. Але найчастіше це все ж таки передача через продукти харчування. І, власне, для того, щоб уникнути інфікування, то Всі страви мають свою технологію виготовлення, тому що буває, що інфіковані продукти харчування, зокрема сировина, м'ясо, риба, як правило, під дією високої температури понад 100 градусів сальмонела гине. Але важливо правильно дотримуватися технології приготування їжі для того, щоб не допустити інфікування. Далі інколи буває, що якщо сировина забруднена сальмонелою, може бути вторинне інфікування під час використання розділових дошок, тому вони повинні бути окремо для сирого м'яса, окремо для вареного, окремо сира риба, окремо варена риба, окремо сирі овочі, окремо варені овочі. Якщо щось зробити неправильно, а сировина була інфікована власне сальмонелою, таким чином теж може відбутися інфікування навіть через, наприклад, посуд, тарілки, вилки, якщо їх неправильно мити, неправильно обробляти, і якщо збудник на них потрапив, таким чином це теж могло би бути фактором інфікування. Але це лише припущення. Власне, що стало причиною спалаху в першому чи в другому випадках, станом на сьогодні ми не знаємо, дослідження тривають.